Справжня дизельна легенда від Audi. Це Audi A6 C7, 3-літровий дизельний двигун, повний привід Quattro. Автомобіль у нас має дуже кайфовий сірий колір, непогану комплектацію, а саме безключовий по всім дверям. Відкриваємо дверцята, зустрічає у нас комбіновані сідушки, пам'ять сидінь, таке прикольне дерево фактурне, автосвітло, мультикермо, підігрів руля, двохзонний, навіть чотирьохзонний клімат-контроль, підігрів чотирьох сідушок, камеру заднього огляду, партроніки по колу. Таку мультимедіка виїжджає, заїжджає. Десь тут приблизно під 300 кінських сил. Отак виглядає задній ряд. До речі, дуже кайфово. Тут навіть є для любителів покурити пепельниці. Ось. Автомобіль у нас, ну, взовні має такий вид. Це у нас дорест, що видно по фонарям і по фарам у 2014 році. Ось так автомобіль виглядає по колу. В принципі, прикольна А6. До речі, дуже адекватна ціна за 3-літровий дизель. Кого зацікавило, всі деталі отам за телефончиком.